Доброго дня! Мене звати Наталія Гончарук, і ми продовжуємо нашу рубрику «5 запитань до лікаря-акушера-гінеколога». Позаматкова вагітність – це досить складне ускладнення самої вагітності і, як правило, потребує оперативного лікування. І ви маєте пам'ятати, що це відбувається в ранніх термінах вагітності, і коли ще у вас є тільки невелика затримка, а супроводжується вона якоюсь такою супутньою болісністю, тим більше, якщо ці болі різкі, якщо це супроводжується кров'янистими виділеннями статевих шляхів, ви маєте терміново звернутися до вашого лікаря. На сьогоднішній день на ринку достатня кількість вітамінів для вагітних, але ви маєте розуміти, що це комплексні вітамінні препарати і, перш за все, не має бути в складі тих компонентів, які можуть викликати у вас алергічну реакцію. Ви можете порадитися з лікарем, але перш за все, все рівно уважно читайте інструкцію цього препарату для того, щоб не отримати якісь негативні результати. Ні, не є нормальним, особливо у жінок, які мають попередню гіпотензію, тобто тиск, який нижче від стандартного 120 на 80, і коли таке підвищення тиску неодноразове, а навіть повторюється 2 і більше разів, то ви обов'язково маєте звернутися з цим запитанням до вашого лікаря, який вас спостерігає по вагітності. На облік по вагітності краще всього стати в термін до 12 тижнів. По-перше, це ті терміни вагітності, які теж потребують досить ретельного нагляду. По-друге, в терміні 12-14 тижнів проводиться перший скринінг вагітності, який має дуже велике значення для подальшого перебігу вагітності. Хочу просто зразу нагадати, що це приблизно термін вагітності до 20 тижнів. І зазвичай вони супроводжуються симптоматикою, яка має насторожити кожну вагітну жінку. Це болі внизу живота, це кров'янисті виділення, це якісь стани, які дають жінці зрозуміти, що щось не так в неї. Це зміна, наприклад, там, стану молочних залоз, які теж стають більш м'якими, ніж попередній період часу. І як жінка, яка спостерігається по вагітності, зазвичай вона в таких випадках телефонує або звертається безпосередньо до свого лікаря, який її спостерігає по вагітності.
Тим більше, що в цей термін проводяться такі два дуже важливих скринінги, це в 12 тижнів і в 18-20 тижнів, саме для виключення таких можливих ускладнень під час першого і другого триместру вагітності.